Як будують фортифікації у Запорізькій і Херсонській областях? Наскільки захищені ці регіони від просування російських військ? Чи зберігається загроза висадки російського десанту у південних містах України? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Запорізька область посилює свою оборону через загострення російської агресії. Про це днями заявив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, будівництво фортифікацій у регіоні просувається згідно з задачами, які ставлять військові. Крім того, місцева влада узгоджує наступні кроки для безпеки жителів Запорізької області, сказав Іван Федоров в ефірі телемарафону.
Точно будемо посилювати і посилювати оборону міста Запоріжжя для того, щоб ворог і не думав йти в сторону Запоріжжя, розуміючи, що шансів не буде. І це наш пріоритет сьогодні в діяльності.
Раніше голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров також повідомляв, що фортифікації в області будують надшвидкими темпами, аби виконати роботу у термін, який поставили військові. Також у регіоні відновлюють систему укриттів, для чого залучають допомогу міжнародних партнерів. Нагадаємо, що для будівництва фортифікаційних споруд у Запорізькій області уряд виділив 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Начальник військової адміністрації Запорізького району Олег Буряк розповів новинам Приазов'я, що Росія може планувати активне просування у цьому регіоні, але поки що ознак цього немає.
Коли ми говоримо про те, що зараз іде атака на Харківському напрямку, ми там бачимо і читаємо про те, що там ворог зібрав 30 тисяч військ для того, щоб прорвати лінію фронту на Харківському напрямку. Для того, щоб такий фронт прорвати, як Харків, ну я думаю, що 30 тисяч не дуже багато. Да, там вкрай тяжкі бої, там і таке інше. Ну там мільйонне місто. Ви ж пам'ятаєте, скільки вони брали Бахмут? Потім скільки місяців вони брали Авдіївку. Так там зовсім дуже мало мешкало мешканців. А Харків дуже велике місто. Буде важко, буде трудно, так. Ну, взяти таке ж місто, як Запоріжжя, в якому зараз проживає десь приблизно 700 тисяч людей, то скільки військ, яка плотність військ должна бути? Ну, скільки то 100 тисяч, 200 тисяч, ну скільки, щоб прорвати цей фронт? А це ж степь, і в степі неможливо таку кількість людей просто так взяти і сховати.
Тобто ми одноразово, ми обов'язково побачимо, якщо буде скупченість військ, ми обов'язково побачимо техніку, а ми обов'язково побачимо усилення логістичних потоків зі сторони Російської Федерації.
У Запорізькому районі проходить третя лінія оборони. Її активно будують з осені минулого року, каже Олег Буряк.
Ті лінії оборони, які ми будували, там же ж і закопані ВОПи, відліти з бетону, там, з железа, там дуже багато траншей, перша лінія, друга лінія, третя лінія. Це ж лінії не просто там викопати траншеї, там може десь які лінії в ширку може ширше доходити до 1 кілометра. Там і зуби дракона, там і колючі дроти, там і мінні поля. Там така дуже сложна система фортифікацій, щоб отак от взяти там і маршем пройти, це ж не 22-й рік, не 24 лютого, коли у нас ні заслонів не було, навіть військ не стояло для того, щоб якийсь організувати спротив ворогу. А зараз і війська є, і обучені люди, і дуже багато всього. І ми же це будуємо вже скільки часу. І опять же, для того, щоб почати військову операцію для прориву, потрібно посилити різноманітну підготовку там вогневу. Там і арта должна працювати, і ракети, і авіація. Ну, ми побачимо це. І це не так сразу може бути. Тому ні. Я не бачу зараз, немає тривоги по поводу там східного або південного напрямку нашого фронту.
Голова Запорізької районної адміністрації додав, що для посилення безпеки місцевих жителів у регіоні розбудовують систему укриттів.
Ми вже скільки років живемо під обстрілами, ну, бачите, якщо людина знаходиться в будинку на момент прильоту, то дійсно вона загинула. А всі, хто хоче, спускаються в підвали, спускаються в бомбосховища. Вони всі є, ну, по місту Запоріжжя там декілька сотень цих міст, приміщень, які можна бути спуститись і знаходитися в безпеці. Поки такої загрози немає. Плюс ми будуємо. Ми при школах будуємо зараз обов'язкове приміщення, підземне сховище для того, щоб можна було і смешане навчання проводити в школах, як в місті Запоріжжя, так і по селищним там територіям громад.
Полковник запасу Збройних сил України, експерт Центру оборонних стратегій Віктор Кевлюк зазначив, що стратегічним плануванням оборони опікується Генеральний штаб. Саме там визначають, де мають бути створені основні оборонні рубежі. Загалом побудова фортифікацій – це колосальний обсяг робіт, розповідає експерт.
Значить, кожен солдат, піхотинець, сам для себе влаштовує окоп. Спочатку для стрільби лежачи, коли має час для стрільби з коліна, потім заглиблює до окопу для стрільби стоячи, потім відділення поєднують одиночні окопи солдат ходом сполучення, і виходить позиція відділення. Вона має бути в ширину 100 метрів, тобто 10 стрільців з інтервалом 10 метрів один від одного, от то позиція відділення. Три позиції відділення об'єднуються в взводний опорний пункт, він має розмір 400 на 300 метрів. Три взводних опорних пункти поєднуються в ротний опорний пункт, він вже може бути до 1000 метрів завширшки і до 500 метрів в глибину. Три ротних опорних пункти об'єднуються в батальйонний район оборони. Вже батальйонний район має розміри від 3 до 5 кілометрів по фронту до 2,5 в глибину. Все це по мірі того, як відбувається процес підготовки оборони, має бути обладнане чотирма лініями траншей. Тобто, якщо в бригаді є три батальйони, то бригада має взяти смугу оборони шириною десь 25-30 кілометрів. І от від 0 до 30 кілометра мають бути викопані з інтервалом в там, 50-500 метрів 4 лінії траншей. Уявляйте собі обсяг робіт.
Для того, щоб побудувати фортифікаційні споруди, потрібна велика кількість людей, каже експерт. Те, що до цього процесу долучені місцеві адміністрації, це вимушений крок.
Я колись мав нагоду порахувати, а скільки ж треба інженерних підрозділів, щоб чотирьом бригадам оперативного командування виконати весь обсяг забезпечення. В мене вийшло, що потрібно мати не два батальйони інженерних, саперних, інженерних, а 10. Не забуваємо, що на інженерів покладаються, крім землерийних робіт, тих самих фортифікаційних, які зараз у всіх на слуху, створення вибухових і невибухових загороджень, забезпечення переправи військ через водні перешкоди і інші труднопрохідні ділянки, забезпечення військ водою, електротехнічне забезпечення військ. І вимагати від інженерних військ, котрі не мають починаючи з 2014 року, майже на 10-му році війни, відповідного складу сили засобів, щоб вони там якісь землерийні дива творили, ну, мабуть, що несерйозно. То, що до робіт з інженерного обладнання операційних зон залучені цивільні адміністрації, ну, це безвихідь. Коли Сталін мав таку можливість і була потреба виконати просто величезний обсяг робіт, було сформовано 10 інженерно-саперних армій. 10 – це, ну, близько мільйона людей. От зараз роль цих армій саперних, які працюють в тилу, виконують державні адміністрації.
Захисні споруди на Харківщині, які зараз багато обговорюють в інформаційному просторі, не могли бути побудовані впритул до кордону, додав полковник запасу.
Ну, ми говоримо взагалі про те, що з боку російського на територію України вторглися аж 7 батальйонів. І вони вторглися на глибину аж 3 кілометри. Це ж там обов'язково все мало бути перекопано і забудовано. Ну, давайте якось серйозніше на це дивитися. Не відбулося нічого страшного, якогось там неординарного, неортодоксального, просто от нас здивували, ми аж прям не знаємо, що робити. Так і мало бути. Варіанта, що ми візьмемо лопати і підемо на державний кордон щось собі будувати, а сенс, щоб туди прилетів снаряд в перші 10 секунд боя. Позиції, які були обладнані силами оборони, попали під досить точний ворожий вогонь, адже безпілотники, літаки-розвідники, системи супутникового спостереження цілодобово висять над цією територією, контролюють, ну, фактично кожен рух. Тому розраховувати на те, що хтось застрягне в сірій зоні, ну, ми тут починали бій не в сірій зоні, ми не маємо боронити кожні 10 сантиметрів національної території. Війська були там, де їм зручно оборонятися, а не там, де це зручно дивитися зрителям з трибун. Тому сіра зона чи там якась інша зона, вона і мала бути для того, щоб противник там думав, розгорнувся, засвітився і отримав від нас удар. Так і вийшло.
Захисні споруди будують також і на правобережній Херсонщині. Про це неодноразово повідомляв голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. У березні посадовець зазначив, що будівництво у регіоні йде повним ходом, і підрядники працюють без вихідних.
Начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук розповів новинам Приазов'я, що фортифікації створюють не лише на Херсонщині, а й в інших регіонах Півдня.
Тут треба розуміти основне, що ліній кілька. Безпосередньо в зоні бойового зіткнення фортифікацією і обладнанням позицій опікуються військові, тобто це спеціальні підрозділи, це підрозділи забезпечення, які будують професійно ці фортифікаційні споруди, і це те, що ви не побачите. Далі лінії вже облаштовуються іншими структурами державними, в першу чергу це місцеві адміністрації, обласні адміністрації. І так, звісно, може викликати занепокоєння фортифікація десь в районі, наприклад, між Миколаєвом і Одесою. І, звісно, може виникати питання, що відбувається. Ми що, вже чекаємо ворога на одеській трасі? <clears throat> Насправді відбувається те, що планово і мало відбуватися. Це той елемент, який захищає по принципу краще мати і не згодилося, ніж не мати і потреба виникла.
Річка Дніпро є серйозною природною перешкодою для російських військ у випадку наміру наступати на правий берег, каже речник.
Форсувати там сьогодні-завтра вони, звісно, не зможуть. І так, для цього потрібні величезні ресурси, окрім того, це відкрита вода, і зробити це безкарно вони не зможуть. Для того, щоб таку операцію провести, це один з найскладніших типів операцій взагалі. Треба мати величезні ресурси, яких станом на зараз вони на нашому напрямку точно не мають. Тому казати, якщо буде тривати підготовка до таких операцій, їх так само ці резерви треба підтягувати до лінії бойового зіткнення. Відповідно, це буде просто чудовий подарунок для наших ракетників, авіації, і, звісно, це буде фактично неможливий. Ворог це чудово розуміє. Тому наразі мови про подібні операції просто не йдеться взагалі.
Ознак формування наступальних угруповань на Херсонському напрямку наразі немає, додав Дмитро Плетенчук. За його словами, якщо російська армія буде накопичувати для цього ресурси, українські військові це помітять.
Ворог не зміг просунутися протягом тривалого часу на нашому напрямку. Перше. Друге. Українські морпіхи продовжують, незважаючи на будь-які потуги з боку нашого ворога, а це авіація, артилерія, штурми нескінченні, утримувати позиції на лівому березі річки Дніпра на Херсонщині, просто фактично лівий берег Херсона. І це каже не тільки про наші спроможності, а й про те, що ворог не має таких ресурсів, які йому потрібні для того, щоб подолати ці складнощі для нього. Якщо ворог формує якісь сили додаткові для того, щоб прорвати лінію, для того, щоб збільшити тиск, змінити конфігурацію, це все одразу помічають. Тому що це досить суттєві зміни в стані та положенні, це відповідне наповнення особовим складом, технікою, перекидання підрозділів. Це все непомітно пройти не може. Так от усіх цих ознак нема. Так само, як нема і різких змін у стані та положенні ворога.
Також ми поцікавилися, чи залишаються ризики наступу російської армії на південь України із Чорного моря. Експерт Центру оборонних стратегій, капітан першого рангу запасу ВМС України Андрій Риженко розповів, що Росія має сили і засоби для висадки десанту, але умов для цього наразі немає.
Це в Новоросійську є 5 кораблів десантних, в тому числі новітній десантний корабль Петр Моргунов, які теоретично можуть висадити десант на узбережжя, але зараз умови такові, що на півдні у нас как би фронт, він досить чітко стоїть, там немає ніяких, скажімо, загроз того, що він, ну, по крайній мірі, в нашу сторону там він буде, ну, якісь атаки ми будемо очікувати, у них там просто немає сил. Всі сили вони зараз сконцентрували якраз на північному сході і на сході. Ну, вот, то есть, вот тут, вот, я маю на увазі в першу чергу, це херсон, Миколаїв, тут поки активності не спостерігається великої.
Російські кораблі переважно не виходять у моря, побоюючись українських морських дронів. Втім, окупанти шукають рішення, як протидіяти таким атакам, додав експерт.
Надводні сили противника, вони знаходяться в стадії операційного сковування, тобто вони нібито існують ще, ну, скажімо, в кількості там порядка 65% від своєї початкового потенціалу, я маю на увазі бойові кораблі, катери і підводні човни, але вони переважно знаходяться в пунктах базування Севастополі, Новоросійську. В море виходять рідко, але треба сказати, що останнім часом вони також поновили виконання ракетних стрільб по нам. Якщо раніше вони намали кораблі і біля протоки Босфор, і в центральній частині, то зараз цих кораблів немає. Опять же, основна причина в тому, що вони побоюються оцих наших морських дронів. Але треба сказати, що після заміни главкома ВМФ Росії і командувача Чорноморського флоту вони здійснюють коло заходів Технічного характеру, тактичного, по тому, щоб краще підготуватися до протидії оцим морським дронам. І я думаю, що, ну, якийсь певний ну, как би, результат все ж для них буде. Тому нам треба це враховувати і шукати нові прийоми і способи застосування оцих от дронів.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.